Глядачі мого каналу. Ми знову знаходимося в селищі міського типу Східниця. Це останнє відео цієї моєї мандрівочки для вас. Я отут хотів почати біля міськради, а тут, тут побачив стадіончик, то тут на півпольових умовах на, там на лавці пообідав. Та я гадаю, красиво так. Це така церква. Футбольчик грають. І тут гірочка, бачите? А вважаю, що красиво. Тут квартирки. Правда, таке потряпане все. Нічого, все одно головне, що є стадіон. Не яке населений пункт похвалиться. Тут лавочки, бачите, для відпочиночку. Так, вони зроблені. Я тут хотів спочатку піти, а потім побачив стадіон. Пішов так. Ну, там зручніше. Такі напівпольові умови тепер. Вчора у Дрогобичі довелося в якомусь гендері там так, так, так на столі, а потім, ну добре, пройдіть уже там на другий поверх, тільки тихенечко. То добре, там добрі люди є, дозволили пообідати. Пам'ятник там в деревах заховався. Така цікава конструкція. Оце Східницька селищна рада. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку та Михайлу Юрійовичу Коцюбинському, нашим видатним поету та письменнику. Як красиво так проти сонця, може не дуже. Туди аж іде, ну таке чимале селище, я вам хочу сказати. Але все я не зніму. Там на цій гірці. Те, що я там гуляв, показував вам той парк та джерела. Це цей стадіон. Вже йдемо по селищу міському типу Східниця Львівської області. Таке цікаве селище. Я би сказав так, Малі Карпати на Львівщині. Так горами навколо оточене і внизу. Як звичайно, карпатське село. Такі файні дівчата тут. Вже далі рушаємо. Йдемо до автостанції, де я сяду на автобус і поїду у Трускавець добувати свої дні у цьому чудовому краї Львівської області. Кому подобається відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал.
Тут такі мені ще, я йшов, фігури сподобались. Медведь. Такий чоловік зараз покажу. Тут такі напроти готеля, це вони, мабуть, зробили інсталяцію. Тут такий ведмідь, наче лапами. Бачите, чіпляє. Ялиночки так красиво ростуть. А тут чоловік несе барильця, написано «Нафтуся», вода джерельна. Як ви побачили з минулого відео, тут водички можна безкоштовно попити, на відміну від Трускавця. Це тут вже автостанція, прям поруч. Зараз вам ще одне цікаве місце покажу. Дім просвіт... Народний дім просвіта. І тут таке яйце. Нагадую, як у Коломиї музей лисок. Бачите, які фігурки. Да, як у Коломиї музей писанок. І тут, бачите, така велика писанка. І там біля музею теж на зразок такої. Так. Кому подобається відео, ставте лайки та поширюйте інформацію про Україну. Підтримуємо наш туризм та наші краї. У нас дуже багато цікавих місць в Україні. Тільки почни їздити. Тут бачите, як люди живуть. Є такі, я так побачив, старі будинки, є нові будинки. Тут це все ще нове таке зроблено. Там більш старе так перероблено. Кромлі Східницька селищна територіальна виборча комісія тут знаходиться, коли вибори у них проходять, то вони тут голосують місцеві. Йдемо. Ще трошки пройдемось по селищу міського типу Східниця.
Діліться коментарі, що ви гадаєте щодо цього селища. Там вони коментували, що в Трускавці платна вода, то туди вже ніхто не буде їздити. А тут, бачите, безкоштовно. То що сюди всі перебираються. <laughs> Це наша платформа. Ще є час до автобуса. То я вас трошки ще поведу. Познімаю, покажу вас місцеві краєвиди. Це така гірочка там. Бачите? І це церква, яка з того боку стадіона була, коли ми починали це відео. Це, це нам Борислав. А нам треба на Трускавець. Ми Борислав проїжджаємо, теж таке чимале місто. Це сюди я приїхав. Мене сюди автобус привіз. Трошки ще пройдемо по селищу міського типу Східниця. Так, під вивіскою. Це камера навіть стоїть. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ми пройдемось поки трошки по тому мосту. Там струмок тече. Річка через гір. Нагадаю, ми гуляємо по селищу міського типу Східниця Львівської області. Як красиво струмочок біжить. Малі Карпати.
Ці місця так і називають Маленькі Карпати. А Дрогобич, де ми перед цим були, Маленький Львів. Так тут місцеві живуть, бачите, різні будиночки є дерев'яні такі, є такі вже більш оздоблені, в цьому місці більш такі старі. Ну, я гадаю, ви трошки тепер маєте на увазі, що таке селище міського типу Східниця. Може, подорожуємо по Україні, то відкриваємо для себе нові місця. З вами був автор та ваш покорний слуга Oleg Pavlovskiy. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, до поб... ставте лайки. Зичу вам всім здоров'я. До побачення з цього чудового краєвиду у селі міського типу Східниця. До побачення.